Мене звуть Костянтин.
А я Мілана.
Звідки ми? Ми вже звідси.
Привіт, ми родина Лебедько. Да. Це Міша, мене звати Саша, а це Жанна.
Я Жанна. Да. Ми назвали наш маєток Диво Лебеді. Приїхали ми сюди в 2013 році вперше.
Мене звати Владислав.
Мене Наталя.
Тут уже трошки більше року.
My name is Florence and I'm from Germany. I came to volunteer on this permaculture project and to visit this eco-village and to learn more about permaculture.
Наше поселення знаходиться на базі села, точніше двох сел навколо великого ставка. Наразі в нашій спільноті 9 сімей. Хтось вже повноцінно переїхав, хтось ще в процесі переїзду та облаштування власного житла. Деякі сім'ї реставрують старі будинки, деякі будують нові.
Нам дуже сподобався ландшафт. Ми їздили по різних землях, і там, де ми бували, для нас було занадто рівно і спокійно, і якось не вистачало енергії простору. Ось, а сюди приїхали, і нас це місце зачепило, і люди нам так
Відгукнулися.
відгукнулися. Да.
А коли ми в місті, нам там комфортно жити, ми живемо в Києві, у мене класна робота, все подобається. Але воно приносить комфорт, але комфорт і щастя – це все ж таки трохи різне. І коли ми приїздимо сюди, я, наприклад, розчищаю сад, Там дружина там помідорки якісь садить. І ми робимо якусь там невеличку ділянку більш гарною, приходить щастя. Я тягну дружину, показую, який я класний. Дружина тягне мене, показує на свою роботу, яка вона молодець. І це дійсно, ну от дуже такі прості речі роблять щасливим. І їх дуже багато.
Ми придбали нашу ділянку 8 років тому. Поштовхом до переїзду на землю було бажання вирощувати власну їжу – смачну, безпечну, корисну. Ми шукали саме екопоселення, а не будинок в селі, тому що хотіли бути в колі однодумців, людей з такими ж цінностями. Для нас це екологічний спосіб життя та здоровий спосіб життя. Це місце, тут вже жили дві родини, і це місце нам сподобалося своїми краєвидами, тому ми обрали саме його. Зараз ми маємо вже будиночок, в якому живемо, і наш переїзд відбувався поступово. З кожним роком ми все більше часу проводили саме тут, а не в Києві. Вирішальним моментом стала поява швидкого інтернету, коли мій чоловік отримав можливість працювати тут. Ну і, звісно, момент, коли ми добудували наш будиночок, і у нас були достатні умови для того, щоб комфортно тут жити навіть взимку.
Я спочатку взагалі шукала просто будиночок. І якось випадково потрапила на сайт «Зелених круч» і зрозуміла, що це, ну, тобто, <laughs> сповнюється бажання, да? Тобто, що і є однодумці, тому що коли я дивилась будиночок, то я думала, це ж там, ну, і сусіди, а в селах дуже часто там різні сусіди можуть бути, і що це може бути перепоною. Тому, коли знайшли екопоселення, я їм одразу написала, і вони нам відповіли і запросили в гості на знайомство.
І хоч ми розкидані територіально, мені здається, що ми досить дружнє поселення.
Достатньо дружні, ми достатньо часто зустрічаємося, у нас багато спільних свят, багато спільних робіт. Взагалі в нас є своя земля, вона, правда, в оренді в нас, але ми її засіваємо різними культурами. Частіше за все це в нас гречка. Розділяємо її між нашими сім'ями потім. Також у нас є спільні толоки.
Ну, іноді ми саманимо будинок комусь з сімей або допомагаємо засадити сад. Вже багато років кожної осені та весни ми організовуємо висадки дерев, в яких бере участь не тільки наша спільнота, але й ми запрошуємо волонтерів. І саме так з'явився цей черешневий сад, який є спільним для нашого екопоселення. І цього року ми будемо збирати перший врожай черешень.
Повний процес Вступу в екопоселення в нас відбувався наступним чином. Тобто, спочатку я коли знайшла сайт, я залишила заявку на сайті, потім зі мною зв'язалися і запросили на спільні роботи. Це була посадка дерев на спільній землі, і ми приїхали саджати дерева, подивилися, як все навколо тут, да, познайомилися з людьми і почали їздити в гості. Там другого разу нас вже запрошували там на дні народження, і тобто ми приїжджали сюди регулярно, залишалися ночувати в когось з екопоселенців і да, дивилися хати, які є, і майже рік ми їздили в гостьовому режимі, поки не купили, не визначилися свій дім.
Дивилися хатки.
Є у нас, ну як зараз все онлайн, є чат. <laughs> Ми збираємось раз на рік обговорювати якісь такі глобальні питання. До того ж, багато різних невеличких рішень приймаються на таких от сходках, коли ми просто зустрічаємось. Ми спочатку в основному їмо, потім, коли ми всі в гарному настрої, <laughs> починаємо спілкуватись. Бо коли ми пробували спочатку щось вирішити, а потім вже переходити до столу, то було, ну, не так весело, бо, ну, питання бувають різні, бувають складні питання. Тому от такий формат, він дуже зручний. Тобто онлайн там чат внутрішній і от таке спілкування.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, народження, з днем народження тебе.
Я за фахом інженер, тому свої здібності стараюсь використовувати на благо спільноти. Будую різні споруди, ремонтую старі хати. Ми хочемо зробити таку інфраструктуру і такий спосіб життя кожної родини, щоб був сталий розвиток кожного з нас. Щоб кожен займався якоюсь справою, яка б приносила прибуток, яка б прибавлювала би людей, щоб ми робили гарний приклад для інших сімей, як можна жити за містом весело <laughs> та щасливо.
От ми в Києві ще почали, Наталка почала десь роки два тому сортувати сміття, розбирати, що можна на переробку, що на знищення. Те, що не можна переробити, ми намагаємось не купувати. І тут знайшли цілий колектив, таке ціле поселення однодумців. І, скажімо так, з перших днів, як ми сюди приїхали, ми відчуваємо тут як вдома.
Ми збираємо дощову воду з нашого будинку, використовуємо її для поливу, і також сірі води з будинку йдуть в біоплато і також перевикористовуються, щоб поливати наш город. Ми не спалюємо ніяку органіку, ні траву, ні листя. Все ми використовуємо на городі в якості мульчі, і всі кухонні відходи з кухні йдуть в наші грядки для того, щоб покращувати родючість ґрунту.
Ну, основною ідеєю побудови будинку була ідея, щоб використовувалися по максимуму екологічні чисті матеріали. Тобто хотілося з київської квартири, яка зроблена в основному це з цегли чи з бетону навіть, з неекологічних матеріалів переїхати до будинку, який стоїть на природі, де все природньо і, ну, можна сказати, для душі людини, щоб теж воно було такою домівкою, де хочеться, щоб душа розкривалася. Тому це є якраз і пов'язано з екологічними чистими матеріалами. Тому при будівництві ми мали на меті використовувати ці матеріали якомога більше і всюди. Тому і вийшла ідея на той момент, коли ми почали будівництво, однією з найдоступніших технологій була технологія з солом'яних панелей. Тобто це панелі, які вже на заводі вони пресуються, вони вже готові, як такі кубики, можна сказати, і з них можна будувати вже цілий будиночок. Під замовлення робляться, під індивідуальні розміри, тому це і стало основою для побудови нашого будинку. А вже всередині ми використовували також екологічно чисту штукатурку.
У нас використовувалася конопляна костра в якості утеплювача даху і підлоги першого поверха, тобто у фундамент засипалось 35 сантиметрів шар конопляної костри. У перегородках між поверхами і у перегородках між кімнатами як звукоізоляцію використовували камку, це висушені водорості. Нам їх везли з Херсонщини, здається.
У наш час сучасних технологій дуже важливо пам'ятати відповідальність людини та її обов'язки перед природою. Тому ми обрали цей шлях жити на землі, жити серед природи та робити все для того, щоб бути в гармонії з навколишнім середовищем.
Я виріс у приватному будинку, тобто <clears throat> моє дитинство пройшло саме на природі. Я мав уявлення, що таке дерева, як вони ростуть, як дають плоди. І це дуже добре, коли дитина має таку можливість з самого дитинства саме мати контакт з природою і дивитися на всі ці процеси, які відбуваються, на всіх цих жуків, павуків і так далі, різних інших тваринок, бо в місті зазвичай це досить, досить складно.
До нас приходять дикі тварини, прилітають дикі птахи. І насправді я навіть трошечки заздрю нашій доньці, тому що вона бачить цю природу такою в такому ранньому віці. Я тільки зараз, в свої 33 роки це бачу, а вона лелеку бачить, яка ходить по подвір'ю вже зараз у свої 2 роки.
В тому році народилось багато нових діточок, тому в нашій спільноті тепер є нові приводи зустрічатись та проводити час з користю, доглядати, допомагати.
Да. Да, и мы знаем, что нашему сыну будет компания, всегда есть компания, ему будет не скучно тут проводить время.
Діток, на мою думку, вистачає, і думаю, що родини будуть розширюватись. А щодо умов, я думаю, що ми своїми намірами притягуємо і правильних людей. У нас з'явились сусіди, які власники дитячого садочку і школи Монтессорі. В іншому селі сусідньому наші поселенці зараз облаштовуються. Там жінка Оксана, власниця садочку Вальдорфського. Ось, тому перспектива для дитячої освіти у нас є.
У нас тут дуже гарні краєвиди, дуже затишно, чудова природа, багато простору та можливостей втілити любі творчі амбіції.
Ми хочемо запрошувати людей, ми плануємо, і ми розглядали ділянку з того боку, щоб можна було якось зробити там гостьовий будиночок чи ще щось.
Декілька маленьких таких екобудиночків для відпочинку.
Да, тобто ми про це думаємо.
Варто переїжджати на природу, коли людина дійсно точно знає, що вона цього хоче. Тому що це дуже велика відповідальність, це дуже такий важливий крок, і він і фінансово такий відповідальний, і взагалі впливає на курс життя подальшого. Тому треба бути відвертим з собою в родині стосовно спільного шляху.
Має бути відклик у душі. Людина має побачити, що це саме її шлях. Приїхати, можна приїжджати на вихідні, пробувати себе в екопоселенні, тобто у нас є де розміститися, є де переночувати і зробити якісь спільні справи. Це поєднує людей, це дає розкритися душі людини, і тут себе відчувати набагато простіше, ніж у місті, бо в місті дуже багато відволікаючих факторів. Тут воно все якось вирівнюється і душа розкривається. Тому це має, звичайно, йти від душі, і людина має це відчувати зсередини, не ззовні. Це має бути не навіяно якоюсь рекламою, як кажуть, а саме йти зсередини.
Ми запрошуємо людей, які готові з нами розділити наші свята, наші різні заходи екологічних, позитивних, які бачать своє життя поряд з нами на природі, на землі і в чистих умовах, як при спілкуванні, так і взагалі в житті.
Ми будемо дуже раді мати нових сусідів, а також запрошуємо до нас волонтерів, студентів наших курсів. Ми зараз створюємо інфраструктуру для того, щоб приймати більше людей і проводити більше заходів.
I really like it, and I like the concept of this eco-village because there are so many people, and I think together they make a good team, and it's like the permaculture itself, so many people coming together creating something good.
Нас об'єднують принципи безпечного якогось такого середовища, безпечного спілкування, в тому сенсі, що ми поважаємо один одного, ми поважаємо почуття, ми поважаємо думку.
Да, мы как большая семья получается. Мы друг на друга рассчитываем, друг другу помогаем. Ну, так.
Тут круто. <laughs>